Так, пропоную вашій увазі планки підсвітки. Це у нас є сорок восьма діагональ. Код товару А Р Т чотирнадцять двісті шістдесят сім. Це у нас є шість планок. Такий, такий роз'ємчик. Такий парт номер тут у нас є присутній. Тут з'єднання. Планки складаються з двох частин. Тут теж є парт номера. Значить, характеристики планок такі. Засвічується одна планка на тридцяти двох вольтах. Загальна довжина дев'ятсот двадцять вісім. Це під сорок восьму діагональ, де вони на алюмінії. Ці планочки у нас мають присутній термоскотч, але взагалі в характеристиках двісті, чи є термоскотч на планках, чи ні. Бо інколи може партія заїхати і без термоскотчу. Дякую за увагу.